Черговий благодійний захід згуртував українських атомників задля підтримки Збройних сил України. В місті супутнику Хмельницької АЕС пройшов напівмарафон. У благодійному забігу взяла участь рекордна кількість спортсменів-аматорів – двісті шість. Більше сорока п'яти з них – представники Рівненської АЕС.
Працівники філії В П Рівненської АЕС вкотре долучились до хорошої благодійної акції. В результаті команда Рівненської станції зайняла перше місце команди, що дуже приємно. Хочу подякувати організаторам за цю подію і дякую ще раз за підтримку адміністрації філії В П Рівненської станції.
Учасники долали одну із трьох дистанцій – п'ять-десять кілометрів та напівмарафон – двадцять один кілометр. Працівник Рівненської АЕС Ярослав Скіпчик – неодноразовий учасник подібних заходів. Цього разу йому вдалося здобути перше місце на дистанції двадцять один кілометр у своїй віковій категорії.
Я завжди змагаюсь на результат, виложуюсь на максимум, коли я на змаганнях. Конкурентів було дуже багато, дуже багато молоді, вона дуже розвивається, багато конкурентів стає, приходиться багато бігати, старатися, щоб займати от саме такі призові місця і привозити додому їх.
Ми всі бігли заради перемоги, на яку чекають українці, каже працівник Рівненської АЕС. Сьогодні учасники подібних заходів згуртовуються не задля спортивного інтересу. Ми демонструємо чітку позицію кожного патріота – робити усе, аби підтримати Зе Ес У, вистояти та подолати російського агресора. Атомники об'єднуються в усіх благодійних заходах, які проходять на майданчиках українських АЕС.
Захід і маршрут дуже класний. Вийшов, багато підтримки на, по маршруту. Це дуже здорово, що проводяться такі заходи, що інші станції долучаються, приїжджають, підтримують.
Невдовзі сезон спортивних благодійних заходів відкриють і на Рівненській атомній електростанції.
Дуже чекаємо наших заходів, які влаштовує Рівненська АЕС, організація молоді. Завжди відкриттям сезону це в нас є веломарафон, до нього вже почали підготовку.
Учасники благодійного забігу на півмарафону у Нетішині зарядилися не лише позитивними емоціями та враженнями, а й отримали на згадку пам'ятні медалі. Спільними зусиллями усіх, хто долучився до благодійної спортивної події, вдалося зібрати сто двадцять три тисячі гривень. Усі кошти спрямують на закупівлю усього, що потребують українські захисники.
Компанія НАЕК «Енергоатом» продовжує заходи, які направлені на те, щоб об'єднати наше суспільство заради перемоги. В Нетішині на Хмельницькій АЕС пройшов об'єднуючий такий забіг. Всі разом пробігли біля двох з половиною тисяч кілометрів. І це маршрут, який об'єднує Нетішин, Вараш, Київ, Енергодар, Южноукраїнськ і Нетішин. Окрім того, цей маршрут об'єднує крайні точки сходу-заходу, а також півдня і півночі. Я дякую колективам, дякую за те, що долучилися до цього заходу.
Кожен такий крок наближає українців до перемоги. Олена Муляр, Юлія Верба, Анастасія Лалак, УІ та ЗГРАЕС.